Іран близький до створення атомної бомби. Країна перебуває скоріше в тижнях, ніж у місяцях від володіння достатньою кількістю збагаченого урану для створення атомної бомби. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle заявив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. За його словами, рівень збагачення урану в Ірані майже доведений до необхідного для створення ядерної зброї, що викликає занепокоєння. Однак Гроссі додав, що все ж таки не можна робити висновок, що Іран володіє такою зброєю уже зараз.
Створення функціонуючої ядерної боєголовки вимагає, крім виробництва збагаченого урану, безліч інших речей, наприклад, проведення випробувань.
Functional nuclear warhead requires many other things independently from the production of the fissile material, in this case, the uranium, including perhaps being tested.
Запевнення Ірану в тому, що ядерні технології потрібні країні для медичних і цивільних цілей, викликають додаткові запитання.
So while we say that the situation is a situation that warrants our alert because of enrichment at almost military levels,
Наприклад, навіщо для цих цілей потрібні такі обсяги збагаченого урану і така швидкість його виробництва? Ці побоювання посилюються тим, що у МАГАТЕ немає необхідного рівня видимості діяльності іранських колег.
we cannot be deriving from that the direct conclusion that Iran.
На запитання журналіста про те, чи може бути так, що Іран ефективно розробляє ядерну зброю, а МАГАТЕ про це не знає, Гроссі відповів, що не може говорити про це, знову ж таки, через брак інформації. У ході інтерв'ю глава МАГАТЕ також зазначив, що в умовах війни Ізраїлю з Хамасом, а також війни Росії проти України, виникла тривожна тенденція нормалізації розмов, які пов'язані з атаками на ядерні об'єкти, як у випадку з тимчасово окупованою військами РФ Запорізькою АЕС, або навіть загроза застосування ядерної зброї, озвученої в уряді Ізраїлю на початку війни з Хамасом. Така подібна нормалізація, за словами Гроссі, веде до поступового руйнування режиму нерозповсюдження ядерної зброї, що дозволяло уникати ядерної війни протягом останніх 70 років. Я ж нагадаю, що раніше сам Гроссі заявляв, що Іран зриває міжнародні зусилля з перевірки своєї ядерної програми, прискорюючи виробництво урану, збагаченого до рівня, який потенційно може дати їм змогу створювати атомну зброю.